18 хвилин на шосту. 27 серпня 2025 року. Середа. Все як завжди. Ранок у Харкові. Харків Салтівка.
Увага! Оголошено повітряну тривогу. Пройдіть в найближче укриття. Увага! Оголошено повітряну тривогу. Пройдіть в найближче укриття.
Чуєте туп-туп-туп-туп. Вже всі побігли в найближче укриття. Шуткую. Насправді чудовий ранок. Пташки щось <laughs> кричать. Сонечко світить. Після тривоги вже був відбій. Пройдіть на найближче укриття. Всі так прям ломанулися. Не розумію, для кого вони це говорять. О 5 ранку всі побігли по укриттям, а через 40 хвилин розповідаю, щось записую. А в телефону не дивлюся, хтось подзвонив. І воно вже не записує. Ладно. Не зрозуміло, що там я наказав. Ніколи. Все, усім гарної середи. Все буде добре. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, любі, пока.